Від гріха подалі. У Херсоні священнослужителі храму всіх святих, який відноситься до Московського патріархату У П Ц, захопили міський шкірно-венерологічний диспансер. Історія взаємовідносин цих двох установ давня. Частина приміщення, що його займала лікарня, на початку минулого століття належала церкві. Після кількох років судових тяжб вимогу церковників задовольнили, тобто визнали права храму на володіння частиною приміщення поліклініки. Судове рішення є, а постанови міськради нема. Встановити справедливість настоятель храму отець Віталій вирішив самостійно. В результаті сварка, підбите око сина однієї з лікарів та купи документів і меблів, викинуті в коридор з кабінетів.
Этот вопрос я сам не решаю, решает церковное правление. И понимаете, на протяжении двадцати лет идет вот эта вся э, переделка. В девяносто шестом году губернатор дал своим распоряжением, чтобы передали это здание. Проигнорировал горисполком. Э, Потом дошло до того, что мы просим горисполком, горисполком говорит, что нужно обращаться, мы ничего не можем решить, надо обращаться в суд. И мы пошли сюда, в суд. И я не сам решаю. Есть протоколы собрания, когда собирались верующие и говорили, что так и так, наши деды тут были.
Такое решение принял суд. Э, Я не юрист, я доктор по образованию, но тогда мы не успели вовремя подать на какую-то апелляцию, поэтому отец Виталий решением суда вот показывает это решение суда. Но какое бы ни было решение Киевского суда, закон о местном самоуправлении никто не отменял. Это выносится на сессию городского совета, и депутаты должны проголосовать за то, чтобы это здание отдать. В ком- да, потому что здание в коммунальной собственности. Этот вопрос выносился неоднократно на сессию городского совета. Депутаты не проголосовали за то, чтобы это здание отдать. Поэтому на сегодня это произошел захват не в правовом поле. Потому что решения окончательного нет, чтобы это здание а, отдать э, церкви.
Про те, що відділити частину приміщення виглядає просто лише на папері, представники церкви чути відмовляються. Усі життєво необхідні комунікації залишаються саме в цій захопленій частині будівлі. Тим часом працівникам шкірно-венерологічного диспансеру немає де працювати. Хворим, відповідно, нікуди приходити за допомогою. У розмові з Зоєю Бережною, що прибула на місце конфлікту, отець Віталій пропонує взагалі ізолювати пацієнтів шкірвену. Нічого біля церкви заразу розносити.
Здесь рядом храм. Отсюда идут прямо в храм эти больные. Но если хорошо, они больные там такой незаразной болезнью, а если они больные заразной болезнью, тоже ж, ну, представьте себе, человек, ну, ну, чё, ну, ну человек, человек приходит.
Ну, а что, а что церковь, даже если придут заразной болезнью?
Наразі частина приміщення, що викликала конфлікт, знаходиться у руках священнослужителів.